Доброго вечора. Ви дивитесь програму «Інтерв'ю дня» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Днями на Південному Г З К з'явився новий мурал. Його авторкою є студентка-першокурсниця худграфу Педагогічного університету Софія Чекрізова, а втілила ідею у життя Маргарита Рожнова. І сьогодні ми більш детально про це поговоримо в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітала художниця Маргарита Рожнова. Пані Маргарита, я вас вітаю.
Добрий день.
Давайте так, спочатку ведемо в курс діла наших глядачів. Розкажіть, що саме зображено на цьому муралі.
На муралі зображена дівчинка, яка надуває повітряні кулі, які летять у сторону дерева.
Угу. Тобто дівчинка з повітряними кульками, так?
Це все. Так.
Е, так, е, от на вашу думку, от яке, ну, от головне посилання є ось цього муралу?
Я думаю, це щоб нагадати людям, що таке дитинство і що...
Роз, ну, як е, класно це, коли ти, ну, от отримуєш такі, мабуть, емоції, так, з повітряними кульками.
Так.
І наскільки мені відомо, е, цей мурал розташований е, саме ось біля Це Д Ю Т, так, Центру дитячої творчості, і це, мабуть, так символічно все, правильно?
Біля центру дитячої творчості. Так.
Угу. Е, так, а от як реагують перехожі на мурал?
Коли робота втілювалася і люди проходили, дивилися, що я там малюю щось, вони питали, що це, для чого це, казали, що дуже гарно і що треба більше такого робити в нашому місті.
Угу. Угу. Тобто позитивно і цікавилися ще на початку створення, правильно, муралу?
Так.
Угу. А як довго ви над ним працювали?
Близько тижня.
Угу. Це, ну, от, по вашим міркам, це довго чи все ж таки швидко ви закінчили?
Довго, мабуть.
Довго, так? Угу. Е, так, а от як ви вважаєте, от які значення мають, в принципі, мурали, ну, будь-які патріотичні, чи ось так, такі, як ви от зобразили, для нашого суспільства? Наскільки вони важливі?
Ну, це допомагає людям відволіктися від всього того, що відбувається, і що все одно...
Ну, якось е, відволіктися від проблем, так?
Так.
І згадати про те, що все одно життя триває, життя продовжується. Угу. А чи були, можливо, якісь труднощі чи цікаві моменти під час створення муралу?
З труднощів було два дні йшов дощ, коли ще робота була не закінчена, і в деяких місцях я використала неправильну фарбу, і вона потекла, і стіна трохи потріскалась в деяких місцях, тому прийшлося це все виправляти, використовувати іншу фарбу і Зашпакльовувати тріщини.
Угу. Mm. Шпаклювати, так? Угу. Е, так, ну що ж, Маргарито, а тепер давайте трошечки поговоримо от про ваш, так сказати, творчий шлях. Як давно ви малюєте, пишете картини, як давно взагалі цим всім займаєтесь?
Там, можна сказати, що все життя. В художню школу ходила з першого по восьмий клас.
З дитинства, так? Угу.
Це сім років, тому що один рік там сім років.
Угу. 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 Сім років, так. А е, я, чия це була ідея? Ваша, чи, можливо, батьки, чи друзі, хтось порадив?
Ну, я просто тоді я була дуже мала, щоб якісь там ідеї мати.
Вибір робити, так?
Так. Е, я любила малювати, батьки запропонували, я погодилась і так от склалось.
Угу. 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 Е, так, а от наскільки вам це подобається? Чи плануєте, можливо, в подальшому якось пов'язати з цим своє життя?
Планую.
От розкажіть трохи детальніше про це.
Е, ну, я зараз перейшла в одинадцятий клас, і після одинадцятого класу, я думаю, поступати кудись на, можливо, дизайнерський факультет або архітектурний.
Угу. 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 Ну, тобто більше плануєте саме з дизайном, так, от пов'язати своє життя?
Так.
Угу.
Або щось з музикою, але більш так.
Угу. Це вже трошечки інша, так, така е, гілка. Е, так, а розкажіть, будь ласка, чи брали участь в якихось, можливо, там конкурсах раніше, чи чомусь?
З малювання не дуже. Один якийсь конкурс був, але я не пам'ятаю назву чи щось таке.
Угу.
Третє місце було.
Ну, тобто, угу. Тобто просто навчалися, ну, так просто для себе, можна так сказати, так?
Так.
Угу. Е, так. А от стосовно муралів, скажіть, будь ласка, чи був у вас досвід от з муралами раніше, чи це ваш перший мурал?
Це перший мурал.
Перший мурал, так? От вам сподобалось е, писати так? Е, угу.
Так, це було не дуже складно, незважаючи на деякі труднощі.
Угу. Незважаючи на труднощі, не складно. Угу. Е, хотіли б ще написати якийсь такий мурал?
Можливо, так, не знаю.
Угу. Нема...
Дивлячись, що треба буде.
Угу. А не думала про те, що, можливо, у вас з'явиться якась цікава ідея, і ви захочете з власної ініціативи цю ідею втілити у життя?
Були такі думки, але не знаю, чи буду я це втілювати в життя.
Угу. Думаєте, що так?
Так.
Угу. Так, ну що ж, пані Маргарито, я вам дуже дякую. Дякую вам, що допомогли втілити ось таку класну, цікаву ідею у життя, зобразити такий мурал, який, я абсолютно впевнена, буде радувати око всім перехожим і жителям житломасиву Південний Г З К, і його гостям. Дякую вам, Маргарито.
Дякую.
Я вам нагадаю, що це була програма «Інтерв'ю дня» на Першому міському. У нас у гостях була художниця Маргарита Рожнова. Ми поговорили про створення нового муралу, який нещодавно з'явився на житломасиві Південний Г З К. Дякую за увагу і дивіться наші ефіри на Першому міському.